То коли ми говоримо про шлюб, про заповіт, скажіть, будь ласка, якщо ці двоє людей, які вступили в шлюб, вони перестануть спілкуватися один з одним, чи буде цей шлюб міцний? Ні. Якщо буде по замовченню дружина жити своїм життям, робити все, що от вона вважає за потрібне, і вона не буде нічого говорити своєму чоловікові, не ділитися своїми переживаннями, не ділитися своїми благословіннями, радостями. І так само навпаки, якщо чоловік цього не буде робити, то цей шлюб, він не буде ефективним, він не буде мати міцного фундаменту, він рано чи пізно він розпадається. Тому що шлюб – це де двоє стали одним цілим, де двоє розуміють одне одного, де двоє мають спілкування один з одним, де двоє виявляють свої потреби один одному, де двоє говорять про свої переживання, де вони говорять про свої виклики, де вони говорять про свої радості і благословіння. Це постійне спілкування двох людей, чоловіка і дружини.